четверте березня ми не забудемо ніколи на нашому підприємстві, коли десь посеред дня відбувся цей страшенний вибух, і він відбувся в кабінеті комерційної структури нашої. Завдячуючи Богу, я не знаю, завдячуючи Богу, не було нікого в кабінеті, бо саме працівники торгового відділу працювали на рампі, вони відгружали продукцію, бо був шалений попит на продукцію. Треба було забезпечити лікарні, військові частині, волонтери і людей, які залишалися у своїх домівках. Випікати потрібно було кожен день. І кожен день випікати треба було об'єм хліба, щоб забезпечити тих, хто тут залишився. Так як взагалі у Чернігові була така ситуація, що було пошкоджено і електромережі, і була відсутня, все тягло за те, що і відсутня була вода. Тому в місті було дуже складно і, і виживати, а також і налагодити технологічний процес. Під час облоги міста єдиним енергоресурсом, який був у повному масштабі у нас на підприємстві, це був газ. Якби не було газу, змоги випікати хліба у нас на підприємстві не було б взагалі. Бо всі печі працюють тільки на газу. Перелаштувати в той період їх на інший якийсь альтернативний, якийсь інший вид палива не було взагалі можливості. Електроенергію ми взяли з генераторів, воду нам привіз водоканал, а от газ, ну навряд би чим би ми його довезли. У день випікали біля п'яти тонн хліба і взяти в його, скажімо, вазі, то десь приблизно десять тисяч осіб могло би мати одну буханку. Ну це все-таки цифри приблизні. А якщо цю буханку поділити на пополам, то це двадцять тисяч осіб. Завдячуючи Де Ес Ен Ес, завдячуючи військовій адміністрації і місцевому самоврядуванню, які налаштували нам підвоз води і підняття води на високий рівень під тиском, і е, забезпечення Де Ес Ен Ес генератором, який дав можливість включити хоча б одну лінію. Більш старші люди і діти всі вихвачували цей хліб і пригортали його до серця, обнімаючи з великою любов'ю. Що таке для людей сьогодні хліб? Хліб – це сльози, хліб – це радість, хліб – це надія, хліб – це обійми, хліб – це взагалі життя.